І от що би ти їм сказала, що зверніть увагу, вам треба вже це робити зараз. Зберіться і робіть це зараз. Чим би ти це аргументувала для них? Що вам треба завтра прийти на роботу, подивитися, що у вас з місцевим енергетичним планом, і почати його робити. Спробуй їх переконати, що це їм треба, тим, хто ще не звернув на це увагу.
Думаю, перше, на що треба звертати увагу, викопне паливо, воно рано чи пізно закінчиться. І чим менше його буде ставати, тим більше воно буде коштувати. Це означає, що вартість ресурсів буде постійно збільшуватись. Хай це буде не сьогодні, не завтра, але це буде, ну, можливо, не до кінця каденції теперішніх мерів, можливо, трошки пізніше, але все рівно це ресурси.